Зараз покажу вам, як нам ремонтують турбіни. А ну.
Вони її попіскоструїли нам просто і поміняли втулки, і все.
А на тій там зазор там на волосинку.
Ну, дуть вона не стала.
Поставила, вона взагалі не дує. Зжимаємо патрубок, а він навіть не розходиться. Це ця платформа, яку ти переробив, перешліфував.
Та болгаркою вирівняв просто, щоб хоч не було не вісім прокладок, а хоча б одна.
А ви запитаєте, а що там роблять хлопці? А що ми міняємо руль? Бо нам френди приїхали, поставили трімбл, купили за двісті доларів. Ну, я думаю, що френди просто двісті доларів зекономили. Счет виставили як за повний комплект, а руль нам не дали. Не знаю. Напишіть, як вам компанія Френд подобається, не подобається. А ми далі подивимося, розкажемо. Да, Сереж? Як воно? Ну ми ще надіємося на їхню порядочність, да?
Ну да.
Поки мовчим, нічого не кажемо.
Пока да.
Чекайте анонс. Все, що у нас випливає, да, потихеньку. Як на нас економлять гроші, як нас питаються, теж поїміть. Ціна оказалась во, а по факту багато чого ми не побачили. І ще приходиться докупати і самим доробляти. Ну, якось так. Ну, не знаю, вони, може, відео подивляться, позвонять, розкажуть, чому так вийшло. Бо ми тільки те робимо, що щось дзвонимо, задаємо питання, вже, вже навіть нам і не відповідають, да, Сереж? Вже і трубку від нас не беруть. Отакі ми замовники, поняли, вредні. То ви все пишете, що Луценко там такий прям золотий. Та ніхрена, бачите, не золотий. Вредний падлюка ще та. От достав уже френдів, не беруть трубку. А в чому я винуват? Достав по турбіні, бачите, чоловіка обхаяв, чоловік зробив, а я така свиня неблагодарна обхаяв. Обхаяв тих, що мотор ставили, теж наставили китайського дерьма, хоча просив, просив, кажу, я сам куплю, якщо вам жалко грошей, я куплю сам. Не ліпіть тільки мені туди дерьма. Це вже шостий чи п'ятий за сьогодні по місту. Ох, їбать. Один. Школи немає. Ну, я вам чесно кажу, судя по тому, як я йду, і то воно вже підходить. Коники ліпляться. Ну і все, поїхали далі займатися мотором. Була, був соняшник, це в нас був соняшник високоолеїновий. Тут, да, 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 соняшник по соняшник СП, високоолеїновий. Є в мене відео на каналі.
Цікавий цей соняшник Субео. Перший раз я сію високоолеїновий. Трошки були сумніви. Ну, знаєте, він себе показує нормально. Це ж при тому, що тут посіяно соняшник по соняшнику. Гляньте, який сонях. Це посіяний соняшник під експрес. Е, був тут посіяний соняшник, задіскували, закультивірували, посіяли, обробили від злакових і е, обробили експресом. І все, сто кілограм карбаміда і, будь ласка, такий соняшник сипе тридцять два і п'ять центнера. Ну, доволі непогано для соняшника по соняшнику. Ви ж бачите, який ззаді мене сорт. І доволі непогано справляється жаточка. Стерня мені, чесно говоря, подобається. Да, ось вирвем. Бачите, як виривається легко. І корнєва система. От зачем його лишній раз довбати, правильно? Просто весною переб'ємо палку, задіскуємо і будемо сіяти. І, до речі, непоганий варіант соняшник по соняшнику. Про жатку, яку ми збирали, шабля. Врожайність тридцять. Да, ми продали все через віса, весь високолийний у нас вийшло. Тоді, як заміряли, було тридцять один, тридцять два з половиною, ну десь вийшло в заліку тридцять один там з хвостиком, ну грубо тридцять один. Це як то так. Полі побули, подивилися, зараз ремонтуємо трактора. Тихо ход. Зараз покажу вам, як нам ремонтують турбіни. Ану, Ромчик, ану покажи, я людям покажу, як. Так а як? Ну що, ну люди знатимуть як. Отправили турбіну на ремонт.
Ну, якщо сравнювати з тією, що у нас стоїть, то там, бачите, які зазори здорові. Вони, ми її відправляли по причині того, що вона, ну, не дула взагалі. Вони її попіскоструїли нам просто і поміняли втулки, і все.
А на тій там зазор там на волосинку.
Ну, дуть вона не стала. Там ось, якщо ось сюди заглянути,
І холодна, і гаряча часть ну, ідентична.
гаряча часть, а там вон, видно, вона піскоструєна, і там зазор від крильчатки до корпуса, ну, сумасшедший просто.
Ну так, да, коли я позвонив чоловіку, який займається ремонтами турбін, він зразу констатував той факт, що год кончився, гарантії ніякої. Кажу, блін, яка гарантія? Я не за гарантію дзвоню. Я дзвоню, просто кажу, турбіну нову поставили, купили прокладки за двадцять тисяч, поставили, а вона взагалі не дує. Зжимаємо патрубок, а він навіть не розходиться. Як було на старій, так і осталось. Що вони зробили? От піскоструїли, Поміняли втулку, да, шат вони там убрали. Сірий шат вони ж убрали, правильно?
Ну, осьовий люфт, да, втулочку, це все вони прибрали. Ну, а крильчатка, вона просто з великим зазором. І турбіна просто не може розкрутитися так, щоб вона могла надути туди те, що нужно.
Хоча мені рекомендували як нормальних, гарних спеціалістів, відправляйте сервіс, типа сервісник по Нью-Холланду, по-моєму, по кейсу, да, рекомендував.
Даже без того, Михайлович, без е, ніяких приборів, без нічого. Просто на заведеному моторі отак уже маєш патрубок, і він так остається.
Да.
Все, хоч газуй, хоч не газуй.
Да.
Вона наоборот препятствує воздуху, <laughs> а не надуває.
Да, нічого не помінялось. Я ще тоді задавав питання. Кажу, ви точно там все зробили? Да, да, ми зробили. Прийшлося ставити назад цю турбіну. Ну, ось наша турбіна, та, що, ну, була у нас запасна, ми спочатку поставили цю, вона не дула, ми її відправили на ремонт, а цю ж як запасну поставили. Ну, ця дує набагато краще, правильно? Ну, зараз же зробили ось мотор, паливну зробили, мотор зробили, ви там все бачили, я розказував. Ну, зараз оцю турбіну вернули назад. Ну, це у нас такі ремонти. Ремонту вальчики турбін. І також надіюся на людей, що відправиш, вони тобі зроблять.
Вона пролежала там, оце не, не год, вона, напевно, у нас, це ж два він сезона їздить. Вона приїхала з ремонту, вона запечатана, вона в стрейті була, ніхто її, ну, до неї не, ні пиль туди не попадала, нічого вона просто.
Ну да. Та ні, ну я навіть скину тому чоловіку, може в нього совість проснеться, не знаю. Ну як так можна? Хоча я казав, яка в них совість? Всі, блядь, аби тільки деньги заробляють. Все ось вона була запечатана. Ми розпечатали, сухенька. Він там переживав, що втулку прихватило, гляньте. Все тут нормально, вона змазана була. До речі, по трактору. А що по трактору? Ми вже заводили, оце у нас підвела турбіна. А так нормально робить. Як насос зробили?
Так що, ну, ми його тільки завели ще не.
Ну, хоч заводиться з полтика ж.
Ну, вроді би, да.
Ну, насос зразу скажу, я відправляв вже провіреним хлопцям, це полтавчани. Ось Рома підтвердить, на його комбайні, да, це вже стільки з вісімнадцятого року, як зробили, ніхто нам не мог паливну зробити. Піддимлювали, правильно? Вони як зробили, питань нема. До сьогоднішнього дня, зараз вже двадцять п'ятий рік, насоси роблять. А то каже, не год я возив, правильно, кудись? То туди везу, то сюди везу. Ну, зараз вроді завели з полтичка, ну там дійсно хлопці непогані, вже провірені. Замінили вони мені ось підкачку, сказали, вийшла з ладу. Е, форсунки ми на ньому міняли самі. Вони провірили, сказали, нормально підрегулювали, поміняли на насосу там прокладки таке, насос вони підрегулювали, і він там, ну, сальники, оце все. Е, Пари оці не трогали. Як вони там називаються, сірі пари оці ж?
Плунжерні пар.
А, плунжерні пари не трогали.
Та не плунжерні, а розпилителі, нічого.
Ні, ну просто отрегулювали, поміняли сальники, резину, підрегулювали, підкачку поставили. Е, оце мені подобається, бо коли я не возив, зразу вам капіталка, з вас двадцять, тридцять, п'ятдесят, і в конечному ітогі привозиш, ставиш, місяць-два і опять кудись везеш. Мать-перемать, везеш до других, теж треба розбирати, опять капіталка і все по новому кругу. Ну, не знаю, напишіть, ви з цим зіштовхувалися, це тільки ми такі. Чи дурні, чи розумні, я не знаю. Ну, куди не кинься, в принципі, то є люди, є люди здраві. Телефон, до речі, полтавчан, там Женя зовуть, залишу. Скільки не звертались, вроді питань нема. Да, я навіть впевнений, що якщо якісь будуть питання, я звернусь, ми їх вирішимо. Бо є люди, з якими, ну, все може бути, ну вони хоча б вирішуються. Ну не так, як з турбіною. Зразу чоловік перше, що сказав, так а все, вже каже, це, закончилась. <laughs> Закончилась гарантія. Так та при чому гарантія? Ну, нам треба, щоб воно працювало. І я не дзвоню зараз там за гарантію, чи щоб ви мені даром його зробили. Я дзвоню, задаю питання, чому вона не працює. Вибачте, каже, вихідний. Це я дзвонив вчора, у нас була п'ятниця. Так, пожалувався на свої е, <laughs> проблеми. Ну і покажу трошки вам по трактору. Мотор поставили, все поставили. До речі, там, да, я подшипник показував. Е, а де він той подшипник серий?
Десь тут, на території.
Да, я мог би вам його ще показати, якщо Сергій Олександрович знайде. Як вони його забивали, як вони його мучили, це ж треба було забивати.
Може, під, під ногами буде валятися.
Ось покажи, бо я так тоді показав, бо може хто не повірив.
Ось у нас парочка.
Оце ж не ми робили, оце його як змогли забили, пооткалювали, да?
Угу.
Ну, це, і ось він хрущить. І що нам сказали, що саме китайське, саме дерьмо.
Ну, китайський, самий дешевий подшипник.
Хоча нам обіцяли поставити це. О, а ну ще раз. Це його робота. Скільки він нас проробив? Сезон.
Та він же ж, це ж на валу первічно, він крутиться тільки коли сцеплення нажато, він набагато.
Хоча навіть на відео, бач, я задав питання. Ви, кажу, мені там все поставили, оригінальне, заводське. Да, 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 ми все поставили.
Ага. Подшипник те ж саме, Дойц стандартний, заводський, ось. Вал те ж саме.
Це ж не китайсь, да, воно все це ж.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Там є відео, як нас кинули з мотором. Тракторець з кондиціонером, е, всі мости перебрані, бортові перебрані. Навіску ми це вже самі купували, повністю нова. Бачите, на крюках е, все нове поставлено. Резина на ньому стоїть нова. Одне, що залишається, це зробили мотор. Це, як будемо живі, здорові, зробити йому капіталку. Е, капіталку по покрасці. Ну і далі. Диски тут новенькі.
Е, коробка тут з СКЕговськими підшипниками. Як ви можете бачити, його ніхто не мив. Ну воно сухеньке, нічого тут не тече, не соплить. Акумулятор, як я вже вам казав, ми беремо тільки Bosch. Е, промопору нова, абсолютно реставрація — це все херня. Якщо реставрувати, то не в нас. Реставрація, та, що роблять, гамно. Кажу вам чесно. Або ставить нову. Реставрація і нова не набагато дорожче. Якщо можна знайти, або треба самим. Ми, якщо реставрували, самі, самі наварювали, везли до токаря Юри, і він нам проходив, тоді воно працювало. І працює де на деяких тракторах, у нас же ще сто п'ятдесят є. Ну, оце так тракторець. Сьогодні, я думаю, заведемо, поки на старій турбіні паливну. Подивимося ще ж в роботі. Далі свій відгук скажу. Правильно, а ми дешевше не продамо сто п'ятдесят. Яку з- Його за двадцять п'ять ніхто не купить, а ми дешевше не продамо.
Його не продамо.
Ну, туди вложено більше, ніж двадцять п'ять. І це так. Аби не мовчки, чуєш? А ви напишіть. Бо там он чоловік вчора дивився відео, взагалі купив сто п'ятдесят за, за сто тисяч. Ні, ну може, знаєш, люди там віддають, ну, якщо запчасті на сто п'ятдесят стоять дорого. А ви запитаєте, а що там роблять хлопці? А що ми міняємо руль? Бо нам френди приїхали, поставили трімбл е, і поставили наш руль. Правильно, Ром? А наш руль високий, де він тебе? Є біля тебе? Покажи людям, щоб трошки розуміли. А він високий і незручно взагалі рулювати. То прийшлося ще з двісті доларів віддавати Трімбл Україна і ставити руль. Де він? Хоч якийсь є у вас? Ось ми купили за двісті доларів. Я думаю, що френди просто двісті доларів зекономили. Счет виставили як за повний комплект, а руль нам не дали. Не знаю. Напишіть, як вам компанія Френд подобається, не подобається. А ми далі подивимося, розкажемо. Да, Сереж? Як воно? Ну ми ще надіємося на їхню порядочність, да?
Ну да.
Поки мовчим, нічого не кажемо.
Пока да.
Ну, подивимося.
На следующей неделе.
<laughs> До слідуючої неділі доживемо, ми розкажемо, що це за фірма. Ну, може, виправляться, всяко бува. Люди можуть виправлятися, так що чекай, чекайте анонс.
Хай ждуть, буде інтересно, я думаю.
Все, що у нас випливає, да, потихеньку. Як на нас економлять гроші, як нас питаються, теж поїміть. Наверно, не всім важко жити.
Там три гайки в кучу скручено, Ром.
Ну, будемо мати надію, що це не так, як ми думаємо. Що ми помиляємося про людей поганої думки. Не всі там люди.
Там вони тут так три гаєчки.
Чи, зва- чи зварювали.
Такі дуже, знаєте, грамотні. І що на всьому. Так, якби, знаєте, ціна оказалась во, а по факту багато чого ми не побачили. І ще приходиться докупати і самим доробляти. Ну, якось так. Ну, не знаю, вони, може, відео подивляться, позвонять, розкажуть, чому так вийшло. Бо ми тільки те робимо, що щось дзвонимо, задаємо питання, вже, вже навіть нам і не відповідають, да, Сереж? Вже і трубку від нас не беруть. Отакі ми замовники, поняли, вредні. То ви все пишете, що Луценко там такий прям золотий. Та ніхрена, бачите, не золотий. Вредний падлюка ще та. От до- достав уже френдів, не беруть трубку. Е, А в чому я винуват? Достав е, по турбіні, бачите, чоловіка обхаяв, е, чоловік зробив, а я така свиня неблагодарна обхаяв. Обхаяв тих, що мотор ставили, теж наставили китайського дерьма, хоча просив, просив, кажу, я сам куплю, якщо вам жалко грошей, я куплю сам. Не ліпіть тільки мені туди дерьма. Ну, полу- <coughs> получилось, як получилось. І в прошлому відео ви бачили е, і за компресор, і ось зараз Сергій доробляє площадку під компресор, ту, що вони робили, вони там криво зварили, зараз переробляємо, доводимо її до ума. Е, я вам скажу, що і обіжатися особо нічого. Е, десь вина і наша є, тому що ми ж хочемо дешевше, дешевше, дешевше. Е, А можна дешевше, і вже навіть якщо ти просиш мені зробити дорого, я заплачу, все рівно е, вони роб- робити вже не можуть, тільки ліплять аби як. М, Тому що, ну, все з металолому. На всьому економиться, щоб більше заробити, можливо, ви- виставити менший рахунок, щоб бути вроді в тренді. Не знаю. Ну, пишіть, коментуйте, чому так виходить. І зараз покажу, що ми такі вредні. Ось бачите про цей руль, яка йде мова. Сам руль, бачите, отакий от. Він високий. І коли він стає на колонку, там же ж ця проставка трімболовська, і він упирається, незручно їхати. То треба було заказати цей же ж плоский руль, поняли? Щоб оця штучка була отут. Тоді воно буде зручно. А це наш оригінальний руль. Ото такі справи. А то опять сказати, що я зря нападаю на людей. Знаєте, хотілося б як самому, от я якщо беру щось виконувати, я виконую. Якщо я не можу, я кажу, я не можу. Якщо я не виконав, я вибачився, не взяв з людини гроші, зробить хтось другий. Все, вибачте, я не можу. А якщо людина Знає, що вона це не зробить, обіцяє, робить, а потім тупо морозиться. Ну, не знаю. І це, ой, не знаю, ну багато таких факторів. Це так трошки порозмовляли з вами. Ну, готуємося. До речі, запитаєте, чому не закриваєте вологу. Не закриваємо, не спішимо, не ліземо. Е, ждемо, запарує земля, не запарує. Ну, ждемо, щоб нормально просохла, щоб не залишати колій. Гіркий досвід цьому всьому у нас є. Е, по тим тоді коліям там так засихає, що не доведи Господи. Тому чекаємо максимально сприятливих умов для закриття вологи. Тому в поле не їдемо, готуємо техніку, борони, культиватори, ну і все остальне. Оце так, знаєте, сьогодні порозмовляв, походив, показав трохи техніку, показав, що живі, здорові. Поки, е, поки, чесно сказати, поки ніч пережив, живий залишився і слава Богу, тікати нікуди. І відступати теж нікуди. Так що тримаємося.
Ну так він настільки нижчий.
Ну, нижче, це ж про те йде мова.
Ну,
Ось він нижче і, зруч, і зручно. А на тому реально було незручно, да?
зараз я понесу, покажу.
Ти сідав?
Коли шайби нема, то воно нормально. А так а товщину шайби ж піднялося, і ти, виходить, він у тебе отут. А ниже вже не отут.
Ну так, да, я тільки що й показував і розказав, я ж теж побачив.
Да.
І оце ж воно крути верти.
А, я придумав.
Ну да, і не,
Зуби вибить можна.
Ну да.
незручно отаке. І ще ж там що незручність, що так же ти до ліпістків достаєш рукою, а коли воно високо, ти ж під оці ліпістки переключив.
Ну, вони аж отут так виходить у мене.
Ну да, незручно.
Не отак же, а
Сергій, а що ми тут? А скільки тут моточасов на цьому тракторі?
дві триста.
Ну, дві тисячі чотириста. Замінили помпу. Ну, нам мала ще поїздить, ну така вже слабенька, да? Самі замінили ролики, замінили ремінь. Е, в принципі, обслужили, фільтра все поміняли, масла. Е, а ролики вже шелестіли. Ну, а так дуже ми нічого йому не робили. А, що ми міняли? Турбіну міняли, правильно? З самого нового накинула масло. І, до речі, оцю ж турбіну з цього трактора я ж таким тим самим мастерам відправляв. Відправив з дафа, мені ж рекомендували як толкових мастерів. І з цього відправив. Оце ж тепер як надіятися на ремонт, що тут зроблена турбіна є в запасі. Ото краще вже нову купити і голову не морочити.
Бо з їхніми ремонтами. Ну, а так, там задавали питання сімдесят шістдесят. Це той самий кейс двісті десять, правильно? По мотору, по коробці, по всьому, по мосту. Ром, ти ж в курсі діла? Я ж нічого не брешу. Та їх зараз, по-моєму, один завод робить, да? Вони там, по-моєму, викупили якось, з'єдналися. Ну, коробка точно така сама, мости такі самі, е, двигун, все, все, як кейс двісті десять, що це New Holland сімдесят шістдесят, двісті десять. І брали ми зразу його з грузами, е, підамортизована кабіна, е, широка резина на ньому. І, до речі, на ньому ж у нас є і вузька резина. Ми і просапні роботи на ньому робимо, соняшник ми вирощуємо без гербіцидів. І бризкати не можемо, і сімдесят шістдесят, той що сто сорок сил, і оцей двісті десять практично можна робити все те, що ви робите, якщо є за що купити, що ви там берете сто десять, там, я взяв сто сороковий, а ми і цей приспособили, теж можна сіяти, бризкати. Взяли вузьку резину, по-моєму, триста двадцяту перед-зад, і працювали. По мотору, наскільки я знаю, тут і з цими кріпленнями були проблеми. Ну, воно, знає, бачите, зроблено так, на швидкоруч. Ось хлопці тут підганяли оці патрубки. Ми не поняли, як вони нам уперли. Ми коли ставили, воно випирав хтось на куди. По які трубки переробляли. Е, ну так, доводили ще, доводили, доводили до ума. І ось хлопці зараз займаються, трохи переробляють. Ну, зроблено так, знаєте, аби без зробити, поставити, щоб воно завелося, куди воно доїде, то їх не, то їх не стосується. Ну, а ми вже якби трошечки, до речі, поставили ремні новенькі. Ось бачите, які он, можете почитати. Як казав, беремо на Ірбісі, все нове. До генератора не лазили, правда. І стартер поки вроді більш-менш нормально. Не трогали, поки заводи, хай заводи, вроді до нього питань не було. Дуже проблемний мотор на рахунок запчастин. Якщо я не помиляюсь, де там написано, десь на моторі должно бути написано номер вісімсот двадцять п'ять ДАФ. Це такі, знаєте, вісімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятого року. На них дуже мало запчастин на ці мотори. Ну а сам мотор по собі непоганий. Ну, находимо ми, поміняли. Може, хто не дивився мої відео, поміняли гільзи, поршня свої оставили, поміняли кольця, поміняли вкладиші корінні шатунні і замінили всі сальники.
Тому що він довго стояв, сальники почали текти, і гільзи підіржавіли, трохи кольця тернуло, ну ми вирішили зробити ремонт. Воно, може, і так їздило, ну, краще і краще. Був час, була можливість, зробили. Оце ось ця платформа, яку ти переробив, перешліфував.
Та болгаркою вирівняв просто, щоб хоч не було не вісім прокладок, а хоча б одна.
Ну да, тому що крива була візуально, вони її варили, її отак погнуло. Це їхня творчість під компресор, правильно?
Це ж на ній, да, стоїть ось компресор, вони сюди намастили так, таку кучу прокладок, ну, щоб убрати кривизну, але воно все одно текло.
Ну, як попало, зварили, другий, як попало, зібрав, вийшов з положення прокладками, правильно? Зараз ми на ньому, це, до речі, нас, той, що вони нам дали і в рахунок включали, ми його викинули зразу. Він просто був тупо з металолому.
Та вони його, вони його, вони його самі і забрали зразу.
І не просто з металолому, а самого такого. А, вони його й далі забрали, ще комусь, ми йому сказали, він нам такий не нужен. Зняли з свого мотора, поставили, а зараз просто сальничок поміняємо. Е, цю, як, як могли, вирівняли. Ну, оце воно так.
Так, так придивив, і вона по плоскості тепер.
Це просто болгаркою сам, да, без, без всякого станка, без нічого.
Ну да.
Просто так дивився і болгаркою підтачував, да?
Ну, болгаркою з кругом тер дивився, де, де, де бере, де.
А, ну, вони цим не, за, не захотіли займатися. Так, ну зараз ми з Сергієм Олександровичем з'їздимо на поле. Не знаю, що вам там включатимось, не включатимось. Так що, ні, ці тракторці непогані, ну вони своєобразні, я вам зразу хочу сказати. Ламаються, їздять, ну як до цього діла підходить. Сказати, що це там прям золотий трактор, я не скажу. І, ну, якщо він нормально зроблений, і ви можете його там, як ви всі пишете в Ютубі, дивлюсь, там він должен стояти дві тисячі, три тисячі доларів. Ну, якщо ви знайдете за три тисячі, навіть за п'ять отакий трактор, будь ласка. Бо в нас він буде <laughs> за двадцять п'ять, а то й за тридцять п'ять, якщо його продавати. Ну, це якщо реально його зробити. Там одна навіска, ту, що я вам показував, коштує там е, та десятки, ти, ремонти сотні, сотні, сотні тисяч, це мільйони. Е, це не так все просто, як ви думаєте. Це щоб реально зробити, щоб воно було на щось похоже. А якщо це клубок масла з грязю, ну, в принципі, чого ні, можна і за сто. Тільки не думайте, знаєте, як безплатний сир, він тільки в мишоловці. Да. Вон сусіднє господарство почали прикривати, ну не знаю, чи сьогодні ще далі прикривають, мені цікаво. Ну, ну, не бачите, те поле почали прикривати. Показував, де вони чемоданів навернули. Ну, ви знаєте, я заходив, вони чемодани трошки розкисли, воно морозець, дощі були, то, в принципі, повезло, а то грудки <laughs> такі лежали будь здоров. Ну, але, як ви пам'ятаєте, ми чекали, поки пройде дощ, земельку відпусте, і ми потім вже глибоко рихлили. А сусіднє господарство не чекало, вони <laughs> давали. Молодці.